Питання. Пане Віктор, ви як економіст Радикальної партії Олега Ляшка, який тут сьогодні делегований, так розумію, які ви очікуєте результати для України від цього форуму? Чому це перший форум? Чому так? Чому їх не було раніше? І таке питання більш політичне, може, чи відомо вам щось про корупційні складові діяльності торгово-промислової палати?
Ну, я хочу сказати, що дуже важливо, щоб такі форуми проходили, бо потрібно розуміння тієї ситуації, яка є. Розуміння, як нам виправляти економічну ситуацію в країні. Експорт – це є один з ключових драйверів зростання економіки. Це є один з ключових факторів, через які ми можемо подолати безробіття, бо випускаючи в Україні готові продукти, ми будемо давати робочі місця українцям. А це сплата податків, це відповідна гідна заробітна платня і пенсія. Тому експорт – це є пріоритет серед перших сьогодні для держави. І дуже важливий, це є принципова позиція Радикальної партії, що держава має відігравати в цьому проактивну роль. Саме тому ми з Олегом Ляшко з перших днів формування коаліційної угоди наполягали принципово на створенні експортно-кредитної агенції. Ми надавали неодноразово такі офіційні пропозиції прем'єр-міністру, і ми раді, що ми нарешті почути, бо сьогодні Кабінет міністрів офіційно заявив, що ведеться створення експортно-кредитної агенції. Ми делегували своїх представників в робочу групу, тобто цей процес почався. І ми впевнені, ми доможемось того, що ця експортна кредитна агенція буде створена цього року, вона буде сприяти просуванню українських товарів на закордонні ринки, і це буде давати нові робочі місця в Україні, нові податки, нормальний режим функціонування економіки. Дякую.
А дозвольте питання. Відомо, що вчора пройшли обшуки в торгово-промисловій палаті. Крім того, відомо про зв'язки керівництва торгово-промислової палати з родичами Пшонки і тодішнього уряду представника Януковича. Скажіть, будь ласка, взагалі можливо сприяння торгово-промислової палати в таких умовах розвитку бізнесу? Може, спочатку треба вам, як представникам парламенту, розібратися з ситуацією в самій палаті?
Ви знаєте, я думаю, що якщо є такі факти, то треба звертатися до антикорупційного комітету, до комітету з правоохоронної діяльності, і вони будуть розбиратися. Але я хочу сказати, що Інститут торгівельно-промислової палати – це є один з найбільших світових авторитетів, і коли хтось приїжджає за кордоном вести перемовини, вони питають, а чи є ви членом торгівельно-промислової палати? Тому оце треба, знаєте як, є якісь питання, треба їх вирішити, але не робити з цього політичне шоу.